Перед початком відео я хотів би подякувати ось цим людям за фінансову підтримку. Це було несподівано для мене і дуже приємно. Також дякую усім тим, хто ставить лайки і коментує відео. Коментарі дуже приємні і дають мотивацію продовжувати записувати історії. Тепер коротко, на чому закінчилася друга частина. Джей із Вілом вийшли на перевірку, де зустріли Райана, якого ще давно забрало щось у темряву. І почну з останнього абзацу другої частини. І всім приємного перегляду. Ми обидва побігли до Райана. Він був у жахливому стані. Його волосся було довге з вирваними пасмами. Обличчя опухле, із глибокими ранами, що були інфіковані та сочилися в'язко біло-зеленою рідиною. Незважаючи на набряк, його очі були запалі. Він був без зубів, а ті, що залишилися, були чорні та гострі. Він виглядав дуже виснаженим, шкіра на його руках натягнулася на кістки, майже не залишуючи м'язів. Якби не комбінзон, який він носив, його штани просто спадали б. Я бачив його фотографію до того, як він зник. Той Райан, якого знав Віл, був міцної статури. Його волосся було акуратно підстрижене, і він був чисто поголений, але постать перед нами була зовсім іншою. Кілька хвилин по тому прибув капрал Ді і, побачивши стан Райана, негайно виблював у кущі. «Святе лайно, це що, справді?» Віл урвав його. «Це бляха Райан! Викликай медика, негайно!» – закричав він. Капрал Ді квапливо витягнув телефон, майже випустивши його з рук, і почав дзвонити. Я не чув, що він говорив, частково тому, що зосередився на Вілі та Райані. Але це не звучало як виклик 911. «Віле, що відбувається? Здається, Ді не викликає швидку. Звучить так, ніби він говорить із кимось про Райана», – прошепотів я. Це привернуло увагу Віла. «Не знаю», – пробурмотів він, спостерігаючи за капралом Ді. «Ти це бачиш?» Я придивився до Ді, який ходив туди-сюди з телефоном біля вуха. «Виглядає нормально», – сказав я, але потім побачив те, на що натякав Віл. Кожні кілька кроків Ді кидав на нас погляди, але це не була стурбованість, він ніби підозріло спостерігав за нами. Що до біса він робить? Не знаю, але щось тут не так.
Пробурмотів Віл і знову звернувся до Райана. Через 10 хвилин прибули швидка та пожежники. Вони поклали Райана на ноші, підключили ЕКГ і дали кисневу маску. Я стояв поруч із Вілом, коли почув, як Райан заговорив. Я буду в порядку», – ледве прошепотів він. «Приходіть до лікарні». Капрал Ді передав свій телефон парамедику, який стояв напроти нас. Той підніс його до вуха, і через секунду його очі розширилися. Він подивився на капрала Ді. «Його теж приведіть», – сказав Райан тремтячою рукою, вказуючи на мене. Раптом медики відштовхнули нас назад і пристебнули Райана м'якими ременями. В його очах з'явився страх. «Що ви робите?» – здивовано запитав Віл. Капрал Ді подивився на мене, і я помітив занепокоєння в його очах. «Хто це був на телефоні?» – закричав я. Він підійшов до мене і тихо промовив: «Джей, не зараз». Коли швидка поїхала, я помітив, як один із медиків набирає щось у шприц. Давно я не бачив, щоб вони використовували такі заспокійливі, почув я, як один пожежник каже іншому. Ми дивилися, як зникають вогні машин, а потім почули кроки у лісі позаду нас. «Ви це чули?» – запитав я. Ми всі обернулися, і я посвятив ліхтарем у темряву. «Нічого не чув», – відповів капрал Ді. «Кроки», – відповів я. Пробурмотів Віл. Ми перезирнулися. «Зовнішній паркан?» – запитав я. «Зовнішній паркан», – підтвердив Віл. «Ходімо», – сказав капрал Ді. Ми рушили вперед, але як тільки ступили на траву – тиша. Я бачив, як рухаються губи Віла, але не чув ні звуку. Я показав їм жестом, що нічого не чую. Капрал Ді махнув, щоб ми йшли далі. Чим ближче ми підходили до стежки, тим більше мене охоплювало відчуття тривоги. Здавалося, ми не наближаємось, аж раптом вуха заклало і мене пронизав різкий біль. «Ох, як боляче!» – вигукнув я. «Чорт, це боляче!» – простогнав Віл. «Бляха!» – крикнув капрал Ді. Ми зупинилися. «Де паркан?» – запитав Віл. Я посвітив ліхтарем у темряву, але попереду не було нічого. Він був прямо там. Це нове, пробурмотів Віл. Ми знову рушили вперед. «Ти це чув?» – запитав Віл. Я передав ліхтар капралу Ді і обернувся. Віл уже витяг свій ліхтар і світив уперед. Звучало, як ритуальні барабани, прошепотів він. Я нічого не чую, сказав я, намагаючись вдивитися в темряву.
Все нормально, хрипло відповів Віл. Ми рушили далі. То що це був за дзвінок? Нарешті запитав Віл. Капрал Ді опустив голову. Я не можу сказати. Віл зупинився і спалахнув гнівом. Брехня! Закричав він. Що за хрінова таємниця, Ді? Я і так в лайні за те, що дозволив швидкій приїхати п... Капрал Ді замовк, усвідомивши, що проговорився. Що значить перший? Закричав я. Капрал Ді подивився на мене. Відтоді, як я тут працюю, мені здається, що тут усе секретне, навіть Віл щось приховує. Я не знав про Райана аж до сьогодні. Капрал Ді здивовано поглянув на Віла. Ти розповів йому про Райана? Віл кипів від люті. З урахуванням цього лайнового патрулювання він мав право знати. Капрал Ді здався. Його очі наповнилися сльозами. Я більше не можу це витримувати, прошепотів він. Він дістав телефон, відкрив медіаплеєр і натиснув «Відтворити». Коли запис розпочався, жіночий голос прошепотів. Це повернеться. Було зрозуміло з ритму мови, що голос вимовляв кожне слово окремо, а не як одне речення. Голос став гучнішим. Це повернеться. До жіночого голосу приєднався чоловічий. Вони заговорили голосніше. Це повернеться. Чоловічий голос продовжив один, тепер уже звичайним тоном. Це повернеться. Він повторював ті ж самі слова, поки жіночий голос не заговорив знову. Джей помре. Обидва голоси стали ще голоснішими. Джей помре. Чоловічий голос усе ще продовжував скандувати. Це повернеться. Поки два голоси скандували свої фрази, знайомий голос раптово промовив. Правило номер 5, Віле, я не збираюся тягнути тебе за собою. Усі три голоси замовкли, запанувала хвилинна тиша. Ми з Вілом подивилися на капрала Ді, який підняв палець, подаючи знак «Чекайте, є ще». Тоді спотворений голос у записі порушив тишу. Правило номер 5. Той самий голос пролунав знову, цього разу ще більш спотворений. Правило 5. Він повторився ще раз, але тепер голос був настільки спотвореним, що ми почули лише одне слово. 5. На цьому етапі голос утратив будь-які знайомі риси і став демоничним. Після довгої паузи до запису приєднався хор голосів. Їх було надто багато, щоб порахувати.
Це повернеться. Як і з першим голосом, кожне слово було вимовлене окремо, не як частина речення. Одразу після цього вони повторили: Це повернеться. Але цього разу здавалося, що слова кричать. Скандування продовжувалося, але голоси стали ще більш спотвореними. Повернеться. Знову вони закричали: Повернеться. А потім додали: Джей помре. Я подивився на Віла, він застиг на місці. Його обличчя більше не виражало злості, натомість було сповнене страху і розгубленості. Голоси продовжували кричати: Віле, повернися. Цього разу було зрозуміло, вони наказували Вілу повернутися. Крики, що лунали з телефону капрала Ді, раптово припинилися. Знайомий голос знову заговорив: Джей, Віл, Ді. Здавалося, ніби він плакав. Його голос обірвався, і замість нього почулися звуки побиття. Ми мовчки слухали, як хтось отримує жорсткі удари. Запис закінчився звуками церемоніального барабанного бою. Ледве чутне скандування звучало поверх барабанів, але я не міг розібрати слів. Капрал Ді поклав телефон назад у кишеню. Звідки у тебе цей запис? Запитав я. Капрал Ді підняв на мене погляд. Чесно, не знаю. Я переглядав старі фотографії на телефоні, коли повернувся додому вчора, і знайшов цей файл у недавніх. Коли я відкрив галерею, він був там. Спершу я подумав, що це якийсь хворий жарт, коли побачив назву «Райан був попередженням». Попередженням про що? Спитав Віл. Без поняття, відповів капрал Ді. Я знав, що кожен із нас не хотів ставити подальше запитання, принаймні поки що. Хто був на телефоні, Ді? Спитав Віл. Капрал Ді пояснив. Я відтворив запис для адміністраторів сьогодні вранці. Вони сказали мені подзвонити, якщо що станеться сьогодні вночі. Капрал Ді підвівся. Мені було наказано не викликати швидку допомогу, якщо хтось постраждає на дворі. Він схрестив руки за головою. Або, якщо когось знайдуть, живим. Я побачив, як якесь усвідомлення промайнуло на його обличчі. Ці покидьки знали, що тут станеться. Вони, блядь, знали, що ми знайдемо Райана. Охреніть, пробурмотів я. Я подивився на Віла, його обличчя знову наповнилося люттю. Я очікував, що він закричить, але він мовчав. Після короткої паузи Віл нарешті заговорив. Це був голос Райана.
Ми всі подивилися один на одного, а потім на землю. Ми стояли в тиші, яка здавалася вічністю, обмірковуючи те, що тільки-но почули. Я порушив мовчання. Як тобі здається, скільки часу минуло з моменту початку перевірки? Я маю на увазі ще до того, як ми знайшли Райана. Не знаю, можливо, хвилин 45, відповів Віл. Відчувається, ніби ми пройшли щонайменше милю. Я б сказав, що мінімум 2 милі, додав капрал Ді. Я глянув на свій годинник. За моїм секундоміром минуло. Раптом навколо нас знову пролунав голос. Джейн помре. Це були ті самі голоси, що й на записі. Я почув звуки кроків з усіх боків. Я обвів місцевість ліхтарем. Що за хрінь? Ми стояли на галявині. Високі сосни та дугласові ялиці утворювали коло навколо трави. Зліва я побачив щось, що виростало із землі. Що це? Ми підійшли ближче. Це був саджанець. Схоже на тис, сказав Віл. Кроки навколо нас ставали дедалі гучнішими. Голоси повернулися. Джейн помре. Звук був оглушливим. Земля затремтіла під ногами, коли почався барабанний бій. Жіночий голос прошепотів. Воно повернулося. Але цього разу я не почув голос. Він лунав у моїй голові. Він повернувся, сказав голос. Послання було в його крові. Знову настала тиша. Що вона мала на увазі? Запитав я. Ти теж це чув? Спитав Віл. І я також, додав капрал Ді. Є ще дещо, що мені не дозволено вам розповідати. Ще більше секретів? Запитав я. Очевидно, саркастично сказав Віл. Що цього разу? Пам'ятаєш той зразок, який я взяв із напису на вікні? Запитав капрал Ді. Він виявився кров'ю. Я так і думав, сказав я. Ну, тест ДНК теж прийшов, сказав капрал Ді. Це була кров Райана. Ми всі подивилися на дерево перед нами. Що це за хворий бісівський жарт? Запитав Віл. Хто розлютив духів землі? Без поняття, відповів капрал Ді. Хто такі духи землі? Запитав я. Стара легенда корінних народів, сказав Віл. Це створіння розміром із дитиною, які виглядають як люди. Єдина різниця в тому, що якщо тобі не пощастить побачити одного з них, то чим довше ти дивишся, тим менше вони виглядають людськими. Щойно Віл закінчив говорити, ліхтарик погас. Бляха, сказав я. Я спробував його знову вімкнути, але марно. Ліхтарик здох.
Скільки до світанку, Джей? Запитав капрал Ді. Я глянув на годинник і побачив, що зараз 2:00 ночі. 7 годин, думаю, зараз друга. На щастя, у цьому просвідку дерева не закривають місячне світло. Може, нам варто повертатися? Сказав Віл. Світла не так багато, але краще, ніж нічого. Раптом знову почулися кроки. Цього разу вони були зовсім поруч. Я відчув різкий біль у голові, перш ніж усе стало чорним. Коли я прокинувся, я лежав поруч із Вілом, а сонце уже зійшло. Я сів і побачив, що ми обидва залиті кров'ю. Що за хрінь? Віл сів і озирнувся. Де Ді? Запитав він. Я підвівся і протер очі. Навколо були лише Віл, саджанець і всюди кров. Капрал Ді! Закричав я. Джей, його більше немає, сказав Віл. При денному світлі я міг побачити весь просвіт. Це було ідеально кругле місце. Високі сосни та дугласові ялиці, які я бачив уночі, стояли рівним кільцем, утворюючи межу галявини. Ого, видихнув я. Ми з Вілом повернулися до саджанця. На стовбурі було вирізано «Джей Віл». Тут бракує слова, сказав я. Віл глянув на мене. Помруть. Віл знову подивився на дерево і уважно його вивчив. Через кілька секунд він обернувся і подивився на закривавлену траву. Свята ж! Коли я повернувся, щоб подивитися, що його так налякало, у мене пробіг холод по спині. Кров біля того місця, де ми прокинулися, утворювала літеру «Ді». Я почав шукати ще якісь букви, але більше нічого не побачив. Що це означає? Запитав я. Віл дивився на вирізблені слова на дереві. Джей, Віл, помруть. Я почув, як він прошепотів це. Потім щось пробурмотів собі під ніс і різко подивився на мене. Його очі спалахнули страхом і водночас захопленням. Джей, я зрозумів. Що зрозумів? Запитав я. Бляха, простогнав Віл, обхопивши голову руками. Як, чорт забирай, я не помітив цього раніше, закричав він. Що? Перепитав я. Віл, що за біса відбувається? Ді, сказав він. Окей, я не зрозумів. Віл подивився на мене роздратовано. Вмикай голову, Джей. Я намагаюся, Віл, але я не бачу зв'язку, сказав я. Померти, сказав Віл. Чорт забирай, чоловіче, це трохи жорстко, тобі не здається? Нервово засміявся я. Мені починало здаватися, що Віл нарешті з'їхав з глузду. Та заради всього святого, пробурмотів Віл. Джей, скажи, як пишеться «дай». D-I-E, сказав я.
Я не розумію, і тут мене осінило. Капрал Ді, коли вони написали «Джей, Віл помруть», це не була загроза для мене. Саме так, вигукнув Віл. Вони говорили, що Ді помре. Це не було посиланням, це був список. Ось чому його немає на дереві, сказав я. Ми з тобою ще тут. Це означає. Ми з Вілом опустили голови. Віл опустився на коліна і підняв щось із землі. Вони завели нас сюди, сказав він, перш ніж простягнути мені металевий предмет. Це був ковпачок від парканного стовпа зі світловідбивною стрічкою на верхівці. Оце, мабуть, і був той відблиск, що я бачив учора вночі. Вибач, Ді, сказав Віл, дивлячись у небо. Сподіваюся, це було безболісно. Я згадав учорашню ніч, той момент, коли все стало чорним. Я провів руками по задній частині голови і боках. Дивно, сказав я. Віле, перевір свою голову. Віл провів руками по голові. Хм. Щоб щось чи хтось вирубав нас, мав би залишитися хоча б синець чи болюче місце, хіба ні? Запитав я. Так, сказав Віл, але я нічого не відчуваю. Я теж, відповів я. Якщо подумати, біль, який я відчув перед тим, як втратити свідомість, був більше схожий на різкий головний біль, немов біль у голові, а не на ній. У мене так само, сказав Віл. Треба забиратися звідси, поки це не повторилося. Я глянув на годинник. Секундомір показує, що нас не було 12 годин. Віл витягнув телефон. У мене показує 4 години. Його обличчя зблідло. Джей, котра у тебе година? Мій телефон показує 4 ранку. Я глянув на годинник. У мене те саме. Потім підняв погляд на Віла. Як тоді сонце може бути в небі? Нам треба йти. Про це поговоримо пізніше. Я побачив, як Віл слідкує поглядом за чимось позаду мене. Так, пішли, швидко сказав я. Мені було байдуже, що там позаду, ми просто побігли. Сподіваюся, це той самий шлях, яким ми прийшли, сказав він. Коли ми досягли лісового краю, довелося сповільнитись, щоб не перечіпатися через коріння. Ззаду пролунав пронизливий, кривавий крик. Ми не озиралися, ми просто бігли. За кілька хвилин ми вибралися з лісу і вийшли на периметрову дорогу. Це зайняло надто мало часу, сказав я, важко дихаючи. Так, не мало б бути так швидко, погодився Віл, теж переводячи подих. Я закинув руки за голову і подивився в небо. Очікував побачити сліпуче сонячне світло. Але там була темрява.
Або я осліп, або досі ніч. Ти не осліп, Віл озирнувся. Ми повернули туди, де знайшли Райана. Виходить, ми правильно вибрали напрямок. Я засміявся. Я подивився туди, де раніше стояли машини екстрених служб. Щось тут не так, сказав я. Так, я теж це відчуваю, відповів Віл. Інстинктивно я передав по радіо в центр управління, що ми закінчили перевірку і повертаємось. Віл дістав телефон, щоб вимкнути його. Хм, хмикнув він. Поки я дивився на Віла, у радіо прийшла відповідь із центру. Контроль прийняв. Перевірка периметра завершена 23:20. Коли ми підійшли до входу для офіцерів, перед нами зупинився чорний позашляховик. Вікно водія опустилося, і чоловік у костюмі подивився на нас. Сідайте, сказав він. Ми почули, як клацнули замки дверей. А ти, власне, хто такий? Запитав Віл. Чоловік дістав гаманець, показав нам своє посвідчення і значок. Департамент внутрішньої безпеки, відділ надприродних розслідувань, агент Гіл, сказав він. Ми з Вілом перезирнулися. Краще не змушуйте його чекати, прошепотів мені Віл. І так купа питань, на які доведеться відповідати. Не хочу, щоб вони ще й у кайданки нас запакували. Віл відчинив двері, і ми сіли у машину. Водій підняв вікно і знову заблокував двері, перш ніж рушити. Нас чекає довга дорога, а вам обом потрібно відпочити, сказав агент Гіл. Я відчував, як у мене починається панічна атака. Я глянув на Віла, він був спокійний. Ти вже через таке проходив? Запитав я. Одного разу, відповів він, вмощуючись зручніше і відкидаючи голову на підголівник. Спи, все буде нормально. Я подивився у вікно на нічне небо. За деякий час я заснув. І кому сподобалось відео, то можете поставити лайк і залишити коментарі. Ще раз повторюся, що це дуже мотивує. Якщо чесно, я взагалі в шоці від кількості лайків на двох останніх відео. Тому дякую і всім пока.